Подивимося роль Китаю у закінченні війни Росії в Україні. Роль Китаю у фіналі війни. Так, що це у нас випали карти? У Китаю абсолютно власні майнові інтереси, створення ілюзій для декого. І так, дивимось, роль Китаю у закінченні війни Росії в Україні у фіналі цієї війни. Суть ситуації на дні колоди. Що ж Китай бажає? Використати всі шанси задля власного успіху, скориставшись плодами війни по королеві мечів, амбітні плани керівника держави, адже сам Китай живе на кредитах в борг. Тож, яка роль Китаю, як він буде діяти? Тут обнулення стосунків між імператором, це сам Сі, та матушкою Росіюшкою по королеві Пентаклів. Так, і що ж він бажає? Угу. А його щире бажання – слабкість Росії, болючі удари та труднощі для неї. Щире бажання. Що іще? Так, залежність, диявол, диявол. У залежної від нього країни через кризу, яка її доб'є, по сімці мечів обібрати цю країну. Що в підсумку? Як діятиме Китай? Як діятиме Китай, яка його роль буде в закінченні війни? Так, ну ось, король Пентаклів, сам колективний Путін, так, і башта. Зруйнувати плани Кремля, виступити з миротворчою місією по тузу кубків, шість мечів, та отримати, ну, слухайте, премію миру по сонцю та 9 пентаклів, втерти носа.